Росія найближчим часом готує інформаційні диверсії. До чого слід бути готовими українцям, розкажу за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Російські пропагандисти отримали нову вказівку від керівництва країни-агресорки. До двадцять четвертого лютого цього року начебто оголосити перемогу у війні проти України. Про це повідомляє Ес Бе У. Агресор активізував інформаційні диверсії задля розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Активний етап фейків та вкидів готують на весну-літо. Про це попереджає Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Куратором фейкометів начебто призначили першого заступника адміністрації Путіна Сергія Кірієнко. Тож в Ес Бе У просять не вестися на російську брехню і попереджають, ворог поширюватиме фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців, про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. За гроші закликатимуть виходити на акції, порушувати громадський порядок та конституційний лад.
Російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram. Ес бе у звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які ер еф використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі.
Чи потрапляли ви колись на гачок іпсо або ж фейків? Що це були за новини і чим вони вас зачепили? Та що потрібно знати, аби не стати жертвою вкидів? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. В Україні з'явилося кілька власних розробок, які дозволяють за обличчям розпізнавати російських воєнних злочинців. Про це ексклюзивно для Т С Н розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Крім того, правоохоронці складають книгу катів. Туди потрапляють російські військові, які вчиняють злочини на окупованих територіях, розстрілюють військовополонених і яких впізнають завдяки штучному інтелекту.
Ця робота вже стала системною для ГУРу, для Генеральної прокуратури, тобто вже створений окремий орган, який над цим працює. Є там реєстр, там книга катів, коли, куди збираються всі злочинці з Російської Федерації з там персональними даними, з, для того, щоб Весь світ цивілізований допомагав ідентифікувати їх і боротися, обмежити пересування, накладати санкції, багато інших речей. Тому там, скажімо, на, на першому етапі використання технологій дозволило взагалі побудувати цю роботу. Далі ця робота стала системною, і вже органи, які за це відповідають, вони працюють і з цими рішеннями технологічними, і з цими вбивцями.
Окрім того, один із основних напрямків, на якому зосереджені розробники, це технології дрон проти дрону і дешеві ракети, якими можна збивати шахеди. За словами Федорова, тестування такої системи захисту вже відбувається, але потребує масштабування. Про технічні інновації, як українці завдяки новітнім технологіям можуть перемогти у війні, а в майбутньому ще й стати центром оборонних технологій. Велике інтерв'ю міністра цифрової трансформації шукайте на ютуб-каналі Т С Н. На Харківщині сьогодні вже вісім постраждалих, п'ятеро – це жителі Золочева. Там КАБ влучив у дорогу, загорівся автомобіль, пошкоджено житлові та адмінбудівлі. А в Куп'янську російський дрон «Молнія» атакував службове авто поліції. Троє правоохоронців отримали акубаротравми. Одну людину вбили і двох поранили окупанти у Костянтинівці на Донеччині. Сьогодні вранці вони скинули на місто три авіабомби. А напередодні унаслідок бомбардувань там загинуло п'ятеро цивільних. У Гуляйполі на Запоріжжі обстрілів не пережив п'ятдесятитрирічний чоловік. У селі Біленькому поранена літня жінка. Окупанти завдали по області майже шість сотень ударів з усіх видів озброєння. Артилерією, кабами та дронами загарбники атакували Сумщину. В обласному центрі вибух шахеда спричинив руйнування в приватному секторі. Поранена двадцятитрирічна дівчина. Житло пошкоджене також у Великописарівській громаді. Зенітні підрозділи Збройних сил України отримали сто новітніх комплексів безпілотних літальних апаратів українського виробництва. Ці дрони – розробка львівської компанії. Вони призначені для знищення ворожих повітряних цілей. Можуть долати до десяти кілометрів із вимкненим двигуном, що робить їх менш помітними для систем П П О. Загальна дальність польоту до шістдесяти кілометрів. Виявивши ціль, оператор підриває бойову частину дрона, яка має п'ятиметровий радіус ураження. Ще одна унікальна характеристика – це повітряне гальмо, що дозволяє маневрувати, а можливість швидкої зарядки просто на полі бою дає військовим додаткову перевагу.
Він літає дві години. Наприклад, у нас є зона відповідальності, ми дві години в небі, в нашу зону заходить ворожий Б П Л А, ми або його знешкоджуємо, або не даємо виконати йому завдання.
Технологія розроблена з нуля для забезпечення швидкості, оперативності реагування на зміну ситуації, для можливості виготовлення деталей швидко, замінних деталей виготовити швидко і поставити в срок, і для того, щоб не залежати від закордонних поставщиків.
Поваги і угоди про корисні копалини хоче від президента Володимира Зеленського адміністрація Дональда Трампа. Про це напередодні заявив його радник із нацбезпеки Майк Волц. Вони продовжують наполягати, що запропонований ними варіант угоди, який Зеленський відкинув, був дуже вигідний, але вже надіслали до Києва новий із врахуванням деяких побажань української сторони, пише видання «Аксіос». Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко продовжить.
У четвер президент Трамп мав кілька публічних виступів, де у довільному порядку критикував прем'єр-міністра Канади, адміністрацію Байдена, журналістів агенції Associated Press та багатьох інших.
BRICS, you know, the BRICS states are like six of them, and they were trying to destroy our dollar. They were gonna say, you know,
Але президента України цілий день оминав увагою. Після того, як два попередні дні гнів Трампа був розвернутий саме на Зеленського, таке затишшя можна пояснити хіба тим, що нову редакцію угоди про корисні копалини надіслали у Київ. Про це пише видання «Аксіос». У новій угоді нібито врахували пропозиції української сторони, бо у початковій версії американці записали усе, чого хотіли би вони, а саме контроль за п'ятдесятьма відсотками українських надр як розрахунок за вже надану допомогу, без гарантій на майбутнє.
Uh, all we heard was that it's, you know, basically uh, Ukraine gives away the majority, at least half, of its natural resource and critical minerals.
Все, що ми чули про угоду, це те, що Україна віддає більшість, принаймні половину своїх природних ресурсів і найважливіших корисних копалин. Це таке собі покарання у стилі Першої світової війни, але не покарання агресора, покарання жертви агресивної війни.
Uh, that is, you know, kind of World War One style punishment, but not punishment of the aggressor.
Про те, як сильно адміністрація Трампа прагне цієї угоди, красномовно свідчить поведінка радника з нацбезпеки Майка Уолтса. Він на тижні відвідав чимало ефірів, де пояснював, як важливо для України погодитися на те, що Уолтс називає американські інвестиції.
We fully support our NATO allies. We fully support the uh, Article five uh, commitment, but it's
На брифінгу у Білому домі напередодні він заявив, Трамп хоче від Зеленського двох речей – поваги за те, що американські платники податків дали Україні, і підписаної угоди про корисні копалини.
the NATO summit. And then let's talk. Look, President Trump is obviously very frustrated uh, right now with President Zelensky.
Президент Трамп, очевидно, зараз дуже розчарований президентом Зеленським і тим фактом, що він не сів за стіл переговорів, що він не захотів скористатися можливістю, яку ми запропонували.
The fact that uh, that he hasn't come to the table, uh, that he hasn't uh, been willing to take this opportunity that we have offered.
Я думаю, що врешті-решт він дійде до цього, і я сподіваюся, що це буде дуже швидко.
Uh, I think he eventually will uh, get to that point, and I hope so very quickly.
Зеленський напередодні у Києві приймав спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Після зустрічі надіслав публічний сигнал Трампу про готовність до сильної угоди.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Келлог після переговорів не захотів спілкуватися із українськими журналістами. Його шеф щойно назвав Зеленського диктатором і звинуватив Україну у початку війни.
Відповідати на питання, чи згодні вони із такими твердженнями свого президента, республіканцям нелегко навіть у Вашингтоні. Лише одиниці зважилися на відкритий протест.
And the president will be immediately notified.
Більшість республіканців намагаються закріпитися на нейтральних позиціях. Ми за припинення війни.
Much of that seems, or I should say,
Of course, there's a lot of concern by Republicans that uh, they would be bullied, uh, that they are threatened by, you know, potentially Elon Musk funding their opponents in primaries.
Звичайно, республіканці не безпідставно побоюються, що їх будуть цькувати, що Ілон Маск, можливо, погрожуватиме їм, що фінансуватиме їхніх опонентів на праймеріз, але багато сенаторів не переобиратимуться наступного року. Тому я сподіваюся, що Конгрес усвідомлює, що вони, по суті, дозволяють виконавчій владі нейтралізувати їхні конституційні права та повноваження законодавчого органу США в багатьох різних сферах, включаючи зовнішню політику і національну безпеку.
But there are plenty of senators who are not up for re-election next year. So I hope that Congress realizes that they are allowing the executive branch to de facto neuter uh, their constitutional rights.
Жоден республіканець, який підтримує Україну, не програв попередні вибори, говорить колишній співробітник адміністрації Буша-молодшого Девід Кремер.
Stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Росію шістдесят один відсоток американців вважають ворогом. Тож республіканцям доведеться зважати на думку своїх виборців, вважає він. Хоча стосунки Трампа із Путіним зараз схожі на медовий місяць. Вони роблять одне одному публічні компліменти і не виключають зустрічі наступного тижня.
But it's also important for President Zelensky and the Ukrainian people to understand that the majority of Americans still support Ukraine.
Президенту Зеленському і українському народу важливо розуміти, що більшість американців досі підтримує Україну. Я бачив опитування буквально вранці.
I just saw a survey this morning that showed uh, a majority of Americans continue to support Ukraine, stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Вони свідчать, що більшість американців підтримують Україну, визнають, що Путін – це загроза. Тож сподіваюся, що ситуація, яку ми спостерігаємо цими днями, мине, і ми повернемося до стану, коли США демонструють цілковиту солідарність і підтримку.
Um, and so uh, hopefully we will get past this uh, uh, situation that we're
Але до Путіна Трамп найпевніше побачиться із президентом Франції Макроном. Він приїде до Вашингтона у понеділок, і прем'єр-міністром Сполученого Королівства Стармером. Його у Білому домі чекають наступного четверга.
At stake is not just the future of Ukraine, it is an existential question for Europe.
Від європейців Трамп хоче гарантій безпеки для України, які не поспішає надавати сам, а також поступок щодо санкцій проти путінської Росії, які його адміністрація спробує використати як аргумент на переговорах із Кремлем. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
двадцять дві людини, серед яких шестеро дітей, загинули в Україні на крихкому льоду минулого тижня. Зараз морози сильніші, проте вже невдовзі очікується потепління, а отже і зросте загроза. Попереджати про небезпеку любителів зимової риболовлі у Запоріжжі вийшли надзвичайники та поліцейські, а з ними і наша кореспондентка Кіра Овес.
Це одне з найулюбленіших місць запорізьких рибалок. Сьогодні на кригу вийшло з десяток чоловіків, але, побачивши надзвичайників та поліцейських, деякі з них згорнули свої вудки і повтікали.
По кризі треба ступати обережно, біля берега вона тонша і легко провалитись. Та чобіт повної води не зупинив нашу знімальну групу, і ми продовжили рейд затокою Дніпра. Лід тут рясніє ополонками, які лишили після себе рибалки. Пан Олег цьогоріч вперше за три роки вийшов на кригу, доти не було сильних морозів. Каже, до зимової риболовлі треба ставитись відповідально, сам пам'ятає нещасні випадки.
Бували случаї, провалювалися.
Загиблих не було чи витягали?
Ні, не витягали. Ні, ну, як сказати, Дніпр е, така річка, яка ошибки не прощає. Течія під льоту втягує дуже швидко.
А як тоді не страшно?
Ви, ви повернулись, вже людини нема.
А як тоді не страшно виходити і чому все ж таки виходити на лід?
Ну, перше, треба уважніше бути і дивитися, куди йдеш.
Рибалки сидять тут із самого ранку, але поки великим уловом похвалитись не можуть.
Ой, це таких пару судачків, ну куди їх брати, сразу в лунку. А так, ну, ходимо, ищемо.
Чи клює взагалі?
Ну, поки що не клює. Ну, взагалі на судака,
А що вас приваблює в зимовій риболовлі?
ну, не знаю, хтось, хтось ходить, хтось на велосипеді їздить, хтось вишиває. Я от рибу, рибу ловлю.
Відсутність улову, ризик провалитися і заборона на відвідування водойм під час воєнного стану людей не зупиняє. Тому надзвичайники спільно з патрульними попереджають про небезпеку.
Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина становить не менше семи сантиметрів. Ми переконалися, що лід був не менше десяти сантиметрів, тому, зважаючи на розміщення рибалок, в принципі, безпечний для них на даний, на даний момент так.
Тут дотримуються.
Закликаємо всіх батьків контролювати своїх дітей. А також, коли вони теж приходять на льод, бути обережними. В случаї надзвичайних ситуацій телефонувати на спецлінію сто один або сто два.
Протягом минулого тижня на зимових водоймах України загинуло двадцять дві людини, серед яких шестеро дітей. У Запорізькій області нещасних випадків не зафіксовано. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Весна у дорозі. Антициклон йде геть із території України. Тож вже зовсім скоро очікуємо на потепління. Щоправда, морозна погода триматиметься ще декілька днів. У суботу місцями небо затягне хмарами, але дощу чи снігу синоптики не обіцяють. Опадів також не очікують по всій території країни. Найнижча нічна температура повітря – мінус сімнадцять градусів за Цельсієм буде на Сумщині, а найвища денна – плюс чотири на Закарпатті. Вже у неділю, двадцять третього лютого, прогнозують невелике потепління у всіх регіонах, але ночі все одно будуть із мінусом. Теплішатиме почне на початку наступного тижня і вже з вівторка, двадцять п'ятого лютого, морози відступлять.
Спершу термометри вдень показуватимуть до п'яти градусів тепла, а згодом дійде і до плюс десяти. Форум, що надихає. У Києві на Forbes Women зібралися лідерки бізнесу, підприємниці та експертки, аби обговорити найактуальніші виклики для українок у часи війни. Серед спікерів телеведуча Маша Єфросиніна разом із чоловіком Тимуром Хромаєвим. Про що говорили, дивіться у сюжеті Т С Н.
Перші роки, коли ми розмовляли з Тимуром, я казала, що тобі говорити. Він не хотів говорити про війну, він казав, говори про життя. Що відбувається, куди ти сьогодні ходила?
Зі сцени телеведуча Маша Єфросиніна разом з чоловіком Тимуром Хромаєвим, який нині в Зе Ес У, розповідають про свої стосунки під час повномасштабного вторгнення Росії. Це діалог на Forbes Women про вибір, прийняття та надію. У них цікавляться, як вони говорять з дітьми про війну.
Ми навіть не до кінця розуміємо, наскільки ми вже уражені цим. Ось тому е, про це говорити складно.
Телеведуча зізнається Т С Н, для неї це перше таке публічне інтерв'ю разом з чоловіком.
Про стосунки між на, на публіку і аудиторію жінок-підприємець. Ну, ми вирішили з Тимуром, що це важливо зробити. Ми не можемо постійно робити вигляд, що <laughs> цього не відбувається. Він на фронті, я в тилу.
Каже, настрій вранці до форуму був розхитаний.
Те, що відбувається зараз взагалі в світі, здається, що він геть з глузду з'їхав, що це кінець світу. Ну, коротше, все, що зараз може кожна ваша глядачка е, перелічити з того, що в неї в голові, це воно. Прийшла сюди. Красиві, зібрані, самодостатні жінки, всі абсолютно тримаються в нормі, посміхаються, обговорюють якісь стартапи, ідеї, плани, поїздки, купа якихось пропозицій. І мені просто полегшало.
В залі військові, бізнес-леді, є і підприємці-чоловіки. Про захід розповідає керівник проєкту Forbes Володимир Федорін.
Країна трансформується, роль жінок, чоловіків змінюється. Сьогодні ми зібрали більш ніж триста п'ятдесят лідерок і трохи лідерів, тому що чоловіки, вони, їх треба ще навчати слухати жінок. Але це, на мій погляд, правильна історія, коли жінки лідирують в цьому напрямку переосмислення тієї соціальної трансформації, яка тут і зараз відбувається в країні.
Своїми враженнями від заходу діляться телеведуча Ната Островська та керівниця рекламного медійного холдингу Оксана Журович.
Я вважаю, що в наші часи дуже важливо проводити саме такі заходи, коли жінки, вони і народжують під час війни, вони і перебувають на війні, Безпосередньо в зоні бойових дій. І саме тут зібрали спікерок, які розповідають про силу жінки.
Виступи до мене, після мене, вони говорять про те, що насправді жінок недооцінюють. А вони а, настільки рушійна наша сила і наше майбутнє, що на це треба звертати увагу.
Марина та Сергій Авдієви – подружжя разом і на роботі, і вдома. Пара, у якої страхова компанія зі сцени розповідала, як будувати разом родину і бізнес.
За якими правилами грає наша команда. І про основне наше правило – це відвертість один з одним, це свобода, завдяки якої ми стали тими людьми, якими ми є. І е, про те, як е, важливо е, витрачати ресурси не на те, щоб сперечатися, не на те, щоб щось з'ясовувати, а на те, щоб створювати. І ми е, раді, що нам це вдається.
Такі форуми, де можна обмінятися ідеями та познайомитися з новими людьми, планують ще проводити у майбутньому. Валерія Ковалінська, Олександр Аліфанов, Т С Н, один плюс один.
На цю мить у мене все. Більше оперативних новин дивіться у вечірніх випусках Т С Н. Знайти їх можна на цьому ютуб-каналі. Аби не прогавити, заздалегідь натисніть дзвоник і підпишіться на канал. Бережіть себе і до зустрічі!